Вітаю на каналі Житейське в'язання з Валентиною. З вами Валентина. На моєму каналі все про в'язання спицями та гачком, мої процеси, розповіді, як в'язала, і житейські влоги, в яких присутнє в'язання, де розповідаю про своє життя-буття і ні дня без в'язання, скажімо так. Сьогоднішнє відео, відео запрошення вже було відео, яке я знімаю, щоб розказати, що буду в'язати у baby-стартах. Я вступила в baby-старти. Посилання на учасників, на організатора буде під відео. Ви все зможете пройти, подивитися, перейти, підтримати дівчаток, все буде в інфобоксі. Почнемо, що ж я буду в'язати. Я буду в'язати одяг для своєї внучки. Я тут записала свої плани, буду зараз читати і розповідати вам, ділитися з вами своїми планами. Перший мій процес – це пов'язка із софті. Так, показую вам цю пряжу. Я з нею знайома. Зараз в'яжу з неї кардиган для доньки і хочу пізніше зв'язати кардиган для онучки. Ну, спочатку я в'яжу, зв'яжу доньці, подивлюся, скільки пряжі у мене піде, щоб знати, скільки дозамовити. У цьому старті не буду починати кардигана, в цьому С П. Я думаю, що я встигну зв'язати. Пряжа Alize Baby Softy чи Softy. Ось такі характеристики. У мене п'ятдесятиграмові моточки, сто п'ятнадцять метрів в п'ятдесяти грамах. Колір у мене сто дев'яносто перший. Такий красивий колір, bubblegum я б назвала. Такий він гарний, стовідсотковий мікрополіестер. Пряжа непогана для дитячого в'язання. Я з неї в'язала шапки, вона не продуваєма вітром, пряжа гарна, трішки тільки розтягується. Це єдиний її недолік. Так, перший процес шап, о, пов'язка для внучки. Далі. За умовою цього проекту потрібно зв'язати щось на благодійність. Я зв'яжу шкарпетки.
Для дівчинки в мене є три мотки пряжі. Пряжа ось така. Читайте самі. Так. В п'ятдесяти грамах сто метрів. Рекомендують спиці номер чотири. Я буду в'язати на три. Ось такі гарні, цікаві шкарпетки будуть. стовідсоткова супервош вовна така. В мене три мотки. Зараз ми зважимо, щоб мені знати. Оце в мене моточок, згубилася етикетка, я, мабуть, його так зв'язала. Потрібно мені перевірити, чи я не в'язала зразочка, щоб знати, скільки в мене тут пряжі. Я тоді розмотаю на два і буду в'язати, які вийдуть. Я знаю, кому віддати, в мене є кандидати, то які зв'яжуться, щоб вив'язати мені всю довжину, всі, всі ниточки до останку, то тоді я вже вирішу, кому віддати. В мене в будинку є переселенці, дівчатка, є знайомі ще, є в гуртожитку, знаю, куди понести. Так, тут сто п'ятдесят п'ять грамів, тобто, значить, звідси я не в'язала нічого, можливо, просто пробувала щільність візерунку, то буде мені на, на пару шкарпеток, вив'яжу всі. Планую зв'язати ці шкарпетки височенькі, ну, типу фінські носочки чи скандинавські, десь я таке чула. Знаєте, що замість резиночки такі ідуть два ряди, здається, виворітної і два ряди лицевої, такі, щоб вони як уги, як гармошечкою трішки спадали, такі чобітки, шкарпетки. Я думаю, тут мені вистачить. Спицями номер три буду в'язати. Це такий мій другий процес. Так, дівчатка, йдемо далі. Що у нас далі по плану? Далі у нас по плану е, я планувала в'язати кофтинку для внучки. Основним таким моїм процесом, який необхідний, який я хочу швиденько почати вже, який буде мій самий улюблений, мабуть, у цьому С П, бо тут пряжа. Це моя любов. На Кобебі Хошгелдін Софт. Дівчатка, хто ще не, не спробував, спробуйте. Є ще інтернет-магазини, на яких продається ця пряжа.
Ось така красунька. Купувала я місяців три, мабуть, де не скажу, шукала на промі купити пряжу, забивала в пошуковик Nako Baby Hirschgulden Soft. І мені якийсь інтернет-магазин Melyarn Opt, здається, чи щось отаке чудна якась назва. Ну, знаю, що він працює на промі. І я, ну, не буду вам стовідсотково стверджувати, кого цікаве, забийте і пошукайте. Це не реклама, просто розказую. Здається, так, я не, не буду стверджувати. І там була ця пряма пряжа в наявності упаковками. Не по одному моточку, не по два. І я тоді списалася з продавцем. Там виявилося, що чоловік, він мені перед... зателефонував. В мене був моточок пряжі, я десь давно-давно брала на розпродажі, я вам розказувала про неї, що вона мені дуже подобається, тільки жовтого відтінку, такого пастельного лимонного. Але етикеточка у мене, на жаль, не збереглася була, то я не знала, що то за пряжа. І стала так наугад е, дивитися, замовляти в інтернет-магазині. Ну, всі ми знаємо, яке це замовлення, і от вам результат. Я хотіла спочатку замовити три моточки, четвертий в мене був, думаю, мені вистачить, щоб вив'язати, вив'язати той моточок пряжі. Але ем, пряжа продавалась упаковками, я, звісно, не дуже розчарувалася, бо пряжа гарна, вона піде обов'язково на якісь речі. То замовила упаковку, і колір самий наближений, який був на моніторі телефона і комп'ютера, був цей. Яким же ж було моє розчарування, коли пряжа прийшла, і я побачила, що вона не жовта. <laughs> Ще ми з чоловіком з тим розмовляли, переписувалися, я говорю, вона якого вона відтінку? Вона лимонна, він говорить так, лимонна. Лимонна, ну, можливо, трішки кремово-ванільна. Ну, я вже десь говорила в своєму відео, що <laughs> у чоловіків кольоротерапія, кольоросприйняття таке, не таке, як у нас. То, можливо, це йому лимонний такий, а він мені більш, ну, до жовтого, говорить до жовтого. Ну, він дійсно, він якийсь такий, я вам не можу назвати який. Благородний, дуже красивий відтінок, як якогось дійсно кремовий, холодний, з трішки таким, я б сказала б, зеленкуватим таким підтоном. Дуже красивий колір. Нереально красивий. Пряжа м'якесенька. Колір у мене десять п'ятсот п'ятдесят вісім. По характеристиках. Тут шістдесят відсотків бамбукове волокно, сорок відсотків поліамід. В сто грамах двісті тридцять метрів. Рекомендують інструмент спиці чотири чотири з половиною, гачок номер три. Ось такі характеристики. Пряжа турецького виробника. Ну чого, дівчатка, так, як якась гарна пряжа, її обов'язково знімуть з виробництва. <laughs> Ну, хоч плач, не встигли спробувати. Ну, звісно, п'яти моточків на дорослий виріб не вистачить, але пряжа дуже гарна для для демісезонних, для літніх речей. Вона прийшла в ось такій упаковці. У мене тут п'ять моточків, як ви бачите. І було отака тут наклейка цікава. Справа в цій цікавій наклейці, що вона така мене приємно вразила, дівчатка. Поділюся з вами. Ось тут такі фотографії, що можна зв'язати. Це дитячий плед квадратами, спицями і вив'язані гачком, пришиті сюди тваринки. Я думаю, вам видно там, бо я не бачу, що показую. І плед, килимок такий вив'язаний гачком, такий ведмедик. І на другій стороні тут є опис, ну, звісно, по-турецькому, як його в'язати. Ось схемка така цікава з квадратів. Квадрати в'яжуться і, бачите, складаються як, яким чином. Вив'язуються окремо ушки, окремо мордочка, очки, мордочка і готовий такий гарний подарунок, такий гарний килимок, пледик для дитинки. Цей, що спицями, подивимося, що тут нам кажуть. Чи це гачком? Не знаю. Мені не зрозуміло. Зараз подивимося ще раз. Та ніби спицями. Спицями. Здається, це просто хустковою гладдю вив'язаний він, або лицевими петлями і хусткова гладь, оці квадрати з'єднувальні. Можливо, так.
Ну, не розбереш. А це схеми вив'язування гачком таких мордочок тваринок. Все. Поділилася з вами своїми планами. Хочеться, щоб плани пошвидше втілилися, щоб вдалося зв'язати все задумане, щоб все було вчасно, <laughs> доречно, все вийшло дуже добре. Ми обов'язково з вами поділимося тим, що у нас вийде. Хочу вас запросити ще раз до перегляду відео дівчаток. Переходьте в інфобокс в описі під відео, знайомтеся, підписуйтеся, підтримуйте, шукайте для себе нові ідеї для в'язання. А на цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому влозі. До побачення! З вами була Валентина.